Ще 2 тижні тому думав продемонструвати для всіх такі плоди. Це у нас алича. Сорт називається "Надрання". Дійсно надрання. Ще 2 тижні тому розпочала своє дозрівання, вже тоді була дуже солодка. Перші плоди, ось вони вже всі, як ви бачите, відійшли благополучно на землі. Ніхто їх не зібрав. Вони були набагато більші за ці. Зараз куштую, як на смак. Доволі непогано, але перші плоди були смачніші ті. Шкірка трішки кислить зараз. Ну, це такі згущі крони, я їх тут подіставав, які вони можуть бути. У мене тут, бачите, який гущавник. Я думаю, це все трішки згодом прибереться, розмежується, розчиститься і буде більше доступ сонця, то кращі результати будуть. Ну, непоганий сорт надранньої аличі. З'їсти свіженький фрукт. І, звісно ж, для техпереробки, для консервації може вдало підійти. Шкодую, що не зняв перші плоди 2 тижні тому. Це вже так, залишки. Алича "Надрання".